Ніч тріумфу. Ніч єдності.
Видовищне влучання з обидвох сторін. А ось цей момент. Видовищне влучання з обидвох. Щось навіть за виразом обличчя рефері я не, не можу зрозуміти, він зупинив цей бій, чи що взагалі думав рефері? Жорсткий, дуже жорсткий нокдаун і падіння від Кордіни.
Обличчям в канвас після такого аперкоту. Після такого аперкоту він ще стояв, а потім, доки крос не прилетів.
Молодий, молодий, непереможений, не пробитий ще дуже далеко до цього статусу Кордіні. Це юне підборіддя, воно ще готово отримувати такі бомби від опонента.
Какаче, наскільки він зараз вірить у себе. Він впевнений в тому, що ось цей поєдинок – це його шанс на, на велике звершення, на те, щоб взяти пояс ай бі еф.
Ну, що цікаво, що дійсно шанс в нього найкращий. Він фактично вже впустив, так, коли ось цей нокдаун був. Це був, це був найкращий момент для Какачі створити сенсацію. Тепер доведеться перебуксувати свого опонента, перепрацювати.
І файтингу Какаче не дозволяє рефері розняти їх. Не дозволяє рефері вклинитися, і реф каже, так слухай, та вуха для чого? По корпусу. Кордіна працює, з корпусу на голову переходить, ухиляється від лівого бокового Какаче, але і Какаче також не на місці стоїть.
Який бокс ми зараз спостерігаємо височенного рівня.
І з одного боку це плюс, що хлопці другої півлегкої ваги, оскільки саме через це ми бачимо таку динаміку від них. З іншого боку, скільки влучань, але до нокауту ми не наближаємося. Навпаки, Кордіна відновився після того нокдауну і продовжує працювати так, наче нічого не сталося.
І повторюється ця ситуація. Тут рефері розводить руки, так, що ніби я нічого не зупиняв. Мабуть, у нього від Кордіни була певна претензія. Продовжує працювати Какачі.
Ох, як корпусу Кордіна влучив. Махнув своїм аперкотом повз Какачі і відразу за це прилетіло йому в район печінки, але хлопець із Белфасту не подає вигляду, наче щось сталося.
Чесно кажучи, взагалі на цього рефері, коли дивишся, якісь такі враження і вираз обличчя, і те, як він тримає руки. А,
Що хоче третім вірватися.
ну так, щось здається, що в Саудівській Аравії не дозволено продавати алкоголь.
Спонсор показу джі джі бет. Тримай свою лінію. На ближній дистанції знову хлопці впираються один в одного, і тут Какачі перепрацьовує Кордіну. Оскільки тут на перший план виходить вже техніка, коли ви просто один одного опираєтесь головою, тут твоє бажання, тут відсутність страху, що ти руку відірвав від голови і в неї прилетить. Ні, ти відриваєш її, щоб вдарити, і Какачі по-доброму відбити.
От Кордіна починає вчитися Какачі, от рефері буквально десять тому рознімав, і Кордіна також маленький такий удар наніс по обличчю свого суперника. Непогано, якщо вчиться прямо в бою під час.